Доклад. Никита Худяков, организация «Арт-оптимисты». Следующий вопрос. Мы говорим о том, что в создании креативных городов одним из шагов может являться создание так называемых арт-кластеров и переосмысление уже существующих пространств, к примеру, заброшенных фабрик и так далее. И на эти места есть определенный... Алло, да, есть проверка микрофона, пардон. Значит, есть определенный спрос, да, и эти места хотят в том числе занять и бизнесы. То есть, в частности, сделать там супермаркет или что-либо другое. Как можно конкурировать с ними? Должны ли такие инициативы быть просчитаны как бизнес? И какие советы вот в этом направлении вы можете дать?
Потім питання з цього флангу, щоб ми мали баланс.
Yeah, in general, of course, you are correct, you are right.
Загалом ви маєте рацію, але в більшості українських і східноєвропейських міст
But in most of the Ukrainian cities or Eastern European cities, the public domain owns more than, let's say, in Britain or Germany or France in general.
публічна сфера, простір більше належить публічній сфері, ніж, скажімо, в Англії чи в Германії.
So in theory, if the public sector or the public domain feels that this approach is good, they have a lever, you know, Archimedes, what is it, a lever, what do you call it?
Коли ми говоримо про ці соціальні простори, середовища, у них є, це називається важіль.
You know, that lever within which it is possible to negotiate.
Оцей важіль, інструмент, спосіб, за допомогою якого можна проводити перемовини, можна більш конкретно говорити про планування і про те, в чому полягає план міста загалом.
That's just very general. More specifically, this is to do with planning and what is the plan for the city. Now, I understand because most of your cities haven't got very much money, and if a private person says, I'll give you 100,000 euros, the city, of course, oh my God, and the building, it is whatever is used.
Я свідомий того, що міста, які ми представляємо, не такі вже й багаті. І коли ми говоримо про сотні тисяч євро на якийсь проект, ми завжди говоримо, а де ж ми візьмемо ці сотні тисяч євро?
So this is really about planning guidelines, and I think that from my experience of Eastern Europe in the last period, there was a bit of chaos before, perhaps there's still some chaos.
Ми говоримо про загальні перспективні плани розвитку. І мій досвід роботи у Східній Європі за останні декілька років, я маю відчуття хаосу, коли йдеться про такі проекти.
There was chaos, anything goes type approach. But I feel now cities in this region are beginning to understand that one has to balance public and private interest.
Але разом з тим я відчуваю, що міста у цьому регіоні відчувають необхідність балансувати, знаходити якісь порозуміння між приватним і громадським сектором життя.
In Western Europe, the discussion we're just having about using spaces in this more interesting way, they've now realized it is necessary to do that, because if you want your economy to grow, you need these interesting people to be in your city, to help your city, which attracts the other professionals from other disciplines.
В Європі зрозуміли, що це необхідно робити, тому що якщо ми хочемо, щоб економіка розвивалася, ми повинні розуміти, що без людей економіка не розвивається, що треба залучати людей з інших спеціальностей, з інших індустрій.
Now, that is not going to be a 5-minute job, but in terms of your city, this city here,
Це може бути і величезним проєктом, але з точки зору нашого міста, вашого міста.
Normally, it is the planning framework that is the one that really decides that by saying, yes, you can do lots of things in this space, but we don't need another supermarket, thank you.
Загалом йдеться про вміння, мистецтво планування. І саме планування повинно виправдати той факт, що да, у нас є це місце, але у нас є дуже багато супермаркетів і без цього місця.
We want something else. And that is a planning guideline from a city. And if you look at some of the newer planning guidelines of cities today in Western Europe, they're completely different from what they were 20 years ago.
Тому дякуємо вам за увагу. Ви повинні дивитися на план розвитку міста. Сьогодні в Східній Європі ми розуміємо, що ці плани розвитку абсолютно відрізняються від планів, які розроблялися 20 років тому назад.
We also had an economic crisis, we still have one. <laughs> And we said, oh, anybody can come.
Наші країни теж переживають жахливу економічну кризу, це ми розуміємо.
And now we're saying, actually, this requires a balance of having things that bring some money in, they balance the books, but they're not necessarily maximizing complete profit.
Але сьогодні ми розуміємо про необхідність балансу для того, щоб залучати гроші, які б необхідні місту. Але це не означає, що ми рухаємося тільки в сторону максимально можливих доходів.
But we know as a city that although we're not maximizing the profit on that one individual object, we're generating other profits in other ways, which comes back to my point about it's not only financial capital, it's creative capital, it's innovation capital and all of that.
Ми хочемо зробити не тільки максимальні доходи з цього місця, але зробити так, щоб інші були джерела фінансування міста. І я повертаюся до слова «капітал», про який я згадував у своїй презентації: соціальний капітал, фінансовий капітал, культурний капітал.
Does that answer your question a bit?
Я відповів на ваше питання тільки частково.
Okay. I mean, none of my answers are a complete answer because, I mean, this Alexander has 770 questions, he told me last night.
Я розумію, я не можу дати повну відповідь. Бачите, Олександр задав мені тільки за вчорашній день 770 питань.
Пане Чарльз.